Вітаю, друзі, на каналі. Ми поїхали сьогодні в експедицію дуже далеко, але тут також проходила лінія фронту, Перша світова війна. З камрадом натрапили на декілька поверхневих сигналів, були люверси, гільзи, манліхер. І ось ми почали розкопувати смітника. Камрад знайшов. І в його під лопатою вже перша знахідка. Ось така скляна пляшечка. Ось такі цікаві в нас перші знахідки. Я думаю, далі буде ще цікавіше, тому що ми тільки почали розкопуватись, а така яма досить великих розмірів. Тому дивимось. Продовжуємо наші пошуки. Здогадки виявились дійсно смітником. І ось наші перші знахідки. Ось така прозора скляна пляшечка, схожа від горілки. Також ось таке вино викопали. І ось знайшов я такий стаканчик. Шкода, що побитий. Але все ж таки це є факт знахідки. Продовжуємо ми розкопувати. Щойно тільки почали. Я думаю, знахідки будуть. Камрад каже, в його гарна пляшечка. Зараз подивимось. Так, це пляшка з-під шампанського. Ми колись знаходили в себе такі, в них ще були етикетки, але тут їх немає. Тут кислотний ґрунт, сосна, тому швидше за все вони їх роз'їло і ми можемо знайти тільки скло. Тому на вироби з металу, які ми тут знайдемо, швидше за все буде в плачевному стані. Десь я знаходив шматок дюралі тут. Я навіть не знаю, де вже його кинув. Він був в дуже плачевному стані. Але, я думаю, будуть тут знахідки і з кольорового металу, і з скла досить цікаві. Тому продовжуємо. Як я і казав, знахідки пішли. Щоправда, це шматок скла, але все ж таки тут ми можемо побачити написи.
Бровар. Напевно, це було якесь німецьке якісне пиво. І ось шматки металу, дюраль.
Ще є, ще є комплект. Деталі. Тримайте.
Камрад передав ще один шматок. Це вже досить інша пляшка.
І ще один є.
У нас повний натюрморт. Шкода, що бита. Але все ж таки, все ж таки. Я думаю, ще тут будуть цікаві знахідки. Продовжуємо. Продовжуємо розкопки. Камрад знайшов пляшечку знову. Угу. Ось така прозора скляна пляшка. Швидше за все також якась горілочка, шнапс. Ось так. Поки що так. Ось такий у нас натюрморт. Знайшли ось шматочки ще до пляшечки. Декілька. Але все одно вже цілої не складеш, все побите. Так, друзі, ось я продовжую розкопувати смітник. Камрад вже ходить там по верхам. І в мене ось цікава пляшечка. Як цікава? Розписна. Ось така гарна пляшечка. Брайер. Трошки знизу нащерблена. Зверху був керамічний ковпачок, кришечка. І я думаю, це досить непогана пляшечка, як для смітника, який закиданий просто битим склом. Більше нічого такого цікавого. Ось ви можете побачити, що тут з цілого поки що є. Вже майже закінчив його розкопувати, але можливо ще щось і буде в кінці. Ось. Також знайшов ще підкову на чобіт.
В камрада є ось такий гудзик він знайшов. Кришечку до люльки. Також його знахідка. Він зараз ходить поверху. І ось така деталь. Це він знайшов в смітникові. Не знаю, схоже на гудзик, але п'ятдесят на п'ятдесят. Що ж, продовжую розкопувати. Думаю, ще десь на півгодини роботи і також похожу по верхам. Знову вмикаюсь. Хочу вам показати ось такі шматки скла. Дуже шкода мені їх. Є такі навіть шматки скла, бачу вперше. Ось бочечка. Також тут я знайшов і іншу частину. Десь тут і навіть пише, що це Львів. Так, а ось Львів. Ось такі шматки скла. Також ось чому я і вмикався. Знайшов я і ось таку пляшечку. Правда, без написів, але форма дуже цікава і дійсно я знаходжу таку вперше. Також камрад підніс мені сковорідку, ось таку австрійську. Ну, я думаю, відро шпаклівки буде як нова. Також ось знайшов я ще один корок ось такий. Там є навіть написи. Схоже на все там пише Шуцмарки німецькими буквами. І поки що ось такі знахідки. Ну, подивимось. Думаю, ще щось буде. Так, друзі, ось знайшов ще шматок скла від тієї пляшки. Компанія заснована у тисяча вісімсот сорок п'ятому році. Шкода, звісно, що побита. Дуже шкода. Але в мене є поповнення. Ось, знайшов я ось таку пляшечку. Польська. Точніше, польський виробник. І ось така вся в написах. Бровар Грибов.
Ось така файна пляшка. Дуже гарна. Мені подобається. Поки що так. Ще там є невеличкий фронт роботи. Можливо, щось і буде. Продовжуємо. Ось знову у мене знахідка. Правда, в дуже печальному стані. Але все ж таки це посуда, горнятко австрійської армії. Ось ще досить гарно збережений колір. Але, як я повторюю і наголошував раніше, тут кислотний ґрунт і дуже роз'їдає метал, і він в жахливому стані. Це горнятко було в емалях, тому воно збереглося краще. Ось вже від цієї тарілки, як ми бачимо, сковородки вже нічого не залишилось. Також камрад приніс мені п'ять грош польських тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Досить часта знахідка на території заходу України. І також ось таку деталь від губної гармошки. І більше нічого. Я знайшов також ще от пляшку, звичайно, з-під вина. Трапляється дуже багато битого скла. Можливо, і буде щось і ціле. Ще буквально залишилась, можна так сказати, чверть цього смітника докопати. І побачимо, щось може й бути ще. Продовжуємо. Вже майже докопую. І ось хочу зазняти. Не знаю там, чи чорнильниця, чи просто маленька глиняна пляшечка. Ось тут вона є, як ми бачимо. Так, але вона побита. Дуже шкода. Дуже шкода. Зараз витягнемо, спробуємо витягнути то все і подивитися.
Так, це глиняна пляшечка. Вона надбита. У мене вже є така, але все ж таки ще б одна також було дуже гарно до колекції. Дуже шкода, дуже шкода, що надбита, але я її заберу. Вони трапляються досить рідко, тим більше на теперішній час їх взагалі дуже важко знайти. Ну що ж, закінчив я смітником, закопав я його. І ось загальний результат. Ось така кількість пляшок, майже цілих в більшості. Ось така маленька глиняна, дві розписних, також дві фігурних є. І ось тут також знайшов верх від цукорниці якоїсь. Також ще одну керамічну кришечку. Потім шматок ось такої тарілки. Була би ціла, було би краще, але що вже є. І також знайшов ось такий цікавий металик. Я вже навіть не пам'ятаю від чого, можливо, навіть і від рюкзака австрійського. Ну, я, чесно кажучи, я вже не пам'ятаю. Ось так. Що ж, ще маю трохи часу. Зараз походжу навкруги і сподіваюся, що знайду ще щось. Продовжуємо. Ходжу вже по верхам і ось мої знахідки. Десь за півгодини знайшов я два гелера, також якийсь шматочок латуні з буквами і середньовічну мідну монету, схожа на гроші періоду Речі Посполитої. Що ж, крутимось. Прозвучав тонкий сигнал і у мене знову знахідка. Знову ось такий метелик. Але цей вже не з смітника. І він цілий, ось, можна побачити.
Латунь. В такому досить непоганому стані тут пісочок. Це вже моя друга знахідка за сьогодні. Пам'ятаю, їх колись шукали, запитували за їх в мене, але я ще їх не знаходив. Але ось пройшло декілька років і все ж таки я їх знайшов. Що ж, буду ще ходити тут. Думаю, ще з півгодини походжу і буду закінчувати. Друзі, був тонкий сигнал знову ж таки, і ось що я викопав. Навіть не знаю, що це може бути. Ось така коробочка. Є ось такі два отвори на різьбі. Ось така от застібка до чогось чіплялась. Не знаю. Підказуйте. Ну що ж, друзі, на сьогодні мій коп підійшов до завершення. Дійшов я висновку, що тут знаходилась палатка. Пізніше її закидали сміттям. Так як було багато знайдено навколо люверсів, дуже велика кількість і великих, і маленьких, то, на мою думку, тут вона й стояла, та палаточка. Також смітничкому. Або в цій палаточці була велика кількість цегли. Можливо, була яка пічка чи ще щось було. Також знайшов я ось, ось таку купу металу і там глечики. Також були знайдені і деталі від пічки. Ось, наприклад. Десь тут були і також і дверцята. Загалом різний метал. Ось також, що я знайшов з більш-менш цікавого. Це ось така купа пляшок. З кольору це я знайшов ще декілька монеток. Одна друга Миколи Другого тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, здається. Також частину ложки, декілька гудзиків. Ось таку свинцеву деталь. Також якась пряжечка. Декілька пряжечок металевих до упряжі. І загалом ось так. Я думаю, розвідка вдалася, нове місце. Я навіть не очікував, що попаду і на Першу світову. Просто пішов в ліс і бац, і знахідки. Ще й по Першій світовій.
Я думаю, я ще сюди повернуся, бо зачепився я за дуже глибокий сигнал. На глибині десь вісімдесят сантиметрів лежить якась бочка, напевно, і горлишко, горло від пляшки. Також періоду Першої світової війни. Можливо, це якась буржуйка або тубус, не знаю. Як прийду, то розкопаю і покажу. На сьогодні все. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей! Вітаю на каналі. Сьогодні вийшли знову на коп. Як і обіцяв, сьогодні перш за все розкопаємо ту яму, де був глибокий сигнал. Камрад починає вже розкопувати. Що там буде, побачимо у наступному фрагменті нашого відео. Викопали ми. Виявився верх від буржуйки. Ось видно коло на трубу, на вихід. Можливо, стояла якась кухня. Тут є виямок. Може, так і було.
Люди йдуть, йдуть в пітьму, нема слідів, але чому вітер стих, божі вісники, та без сенсу кричать всі провісники. Це твій шлях і він брехня, це не ти, лиш зупинись, поклонись святим вогням, зорі там лиш посміхнись. Я поглянув тобі в очі, силуети, каже, що там спокій, та згадав всі наші ночі, силуети, каже, Що там спокій, все ж надію, що там добре. Силуети кажуть, що там спокій, ще всі бачать небо й море. Силуети кажуть, що там спокій.
Дофамінова гра, дофамінова яма, мій тебе відправить в рай, мене піймала омана. Емоційне вигорання, емоції плями, на шляху емотиві задарма зірве їх зубами. Невербальна участь сирот перетворить світ порок. Більшість нас росли без тата, замість диму курим смок. Минулий рік був дійсно краще, минула ніч не зґвалтувала. Сьогодні день роззявив пащу, щоб завтра точно не настало.
Я поглянув тобі в очі, силуети кажуть, що там спокій, та згадав всі наші ночі. Силуети кажуть, що там спокій, все ж надію, що там добре. Силуети кажуть, що там спокій, ще всі бачать небо й море. Силуети кажуть, що там спокій. Я поглянув тобі в очі.